Всім вам миру Божого! Хочу поділитися е, те, що побачила на каналах Салтаненка. Е, дуже прекрасний такий ролик про Роксолану. Це такий був нашумівший, да, е, серіал. Але багато хто не знає, що це була дівчина, е, україночка, яку викрали, е, і була вона продана у гарем султану, Анастасія Лісовська. І те, що в неї було з самого дитинства вкладені духовні цінності, бо вона виросла в сім'ї пастора, да? І вона своїм смиренням, покорою, вона стала першою дружиною султана. Вона стала величною жінкою. І тому, щоб у нас закінчилася війна, нам треба всім себе змінити і стати такими, як вона. Амінь.